Парацетамол при вагітності викликає аутизм, але на цьому каналі ми опираємося лише на науку. За останні десять-дванадцять років кілька великих епідеміологічних досліджень знайшли кореляцію між прийомом парацетамолу під час вагітності та підвищеним ризиком діагнозів у дітей, найчастіше з яких аутизм. Також нещодавно у Білому домі були заяви адміністрації про можливий зв'язок і звернення до медичної спільноти. Ці твердження викликали величезний резонанс у медіа та критику експертів. Чи правда це так? Адже парацетамол – це є основний противозапальний та знеболюючий засіб у вагітних. Тому давайте шукати наукове підґрунтя. А щоб ми могли і надалі створювати свій контент, підтримайте нас. Посилання в шапці профілю. Ну, ми розберемося, що таке парацетамол. Це анальгетик та антипіретик, тобто він знижує біль і температуру. Він часто вважається досить безпечним для використання вагітними, особливо в порівнянні з противозапальними, які мають обмеження в певні триместри. Але безпечний – це не означає без ризику, особливо якщо використання часте та тривале. Ідея, що аутизм зв'язаний з парацетамолом, з'явилася ще в середині дві тисячі десятого. Кілька досліджень помітили, діти, чиї мами часто приймають парацетамол під час вагітності, частіше мали діагнози аутизму та синдрому дефіциту уваги. Нещодавні заяви Трампа наводять все більше доказів, що пов'язують із парацетамолом під час вагітності та аутизм, і припускають, що амішські та кубинські громади практично не мають аутизму, оскільки вони не вживають цей парацетамол. Однак є задокументовані випадки аутизму як у громаді амішів, так і на Кубі. Наукові докази представляють більш нюансовану картину, ніж заяви Білого дому. Дослідження дві тисячі двадцять п'ятого року проаналізував сорок шість досліджень. двадцять сім з них виявили зв'язок між використанням парацетамолу під час вагітності та підвищеним ризиком розладів нервового розвитку у дітей. Огляд дійсно зміцнює докази потенційного зв'язку. Але що важливо, він не доводить, що парацетамол викликає аутизм. Також варто зазначити, що коментарі Трампа з'являються в довгому ряді необґрунтованих тверджень про причини аутизму. Обнадійливим є найбільше і найсуворіше дослідження на сьогоднішній день шведський загальнонаціональний аналіз понад два з половиною мільйона дітей. І не знайдено жодних доказів підвищеного ризику аутизму у дітей, чиї матері використовували парацетамол під час вагітності. Після того, як були враховані сімейні та генетичні фактори. Дослідження дає сильну впевненість в тому, що парацетамол при використанні за рекомендацією є малоймовірною причиною аутизму.
Інший огляд дві тисячі двадцять п'ятого року також показав, що прийом парацетамолу під час вагітності ну, навряд чи значно збільшить ризик аутизму у дітей. Велике, високоякісне дослідження з Японії оглянуло більш ніж двісті тисяч дітей, також з використанням порівнянь брат та сестра. Не виявило зв'язку між використанням парацетамолу та аутизмом. Що справді може викликати аутизм? Аутизм – це не одне захворювання, а складна нейророзвиткова різноманітність. І головний фактор із сильною доказовою базою – це генетика. Наука вже знає сотні генів, пов'язаних з аутизмом. Окрім того, існує кілька пренатальних факторів із сильною доказовою базою. Це прийом валпроєвої кислоти під час вагітності. Зазвичай призначають при епілепсіях та мігрені. Також сильні інфекції та запалення. Вклад може внести навіть вік батьків, тому що не дарма жіночки в поліклініці в двадцять п'ять тебе називають старородящою. Заяви на кшталт «цей препарат викликає аутизм» вони з'являються регулярно. Кілька років тому були вакцини, сьогодні це парацетамол. Причина проста. Людям хочеться знайти просте пояснення складному явищу. Раніше таких діток з аутизмом та Ес Де Ве Ге називали чудними, проблемними, ну і просто хворими. РДУГ, Ес Де Ве Ге сьогодні на слуху. Здається, таких дітей зростає кількість щодня. Але зростання діагностики зумовлене кращим розпізнаванням та ширшими діагностичними критеріями. Хочу сказати кожній мамі такої особливої дитини: ти в цьому не винна. Так співпали фактори. Клінічна реальність полягає в тому, що парацетамол залишається знеболюючим першого вибору та вагітних жінок. Нелікований біль і лихоманка під час вагітності самі по собі можуть встановити серйозні ризики, як для матері, так і дитини. Бережіть себе.